Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 червня 2024 року. Сьогодні 8 червня та завтра 9 червня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але сьогодні, 8 червня, геката завершиться о 15:38, тому сьогодні після 16 години. А завтра, 9 червня, весь день можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, квасолі, зелених культур, будь-яких вершків та корінців. Також у ці години, тобто сьогодні після 16, а завтра весь день висаджуємо розсаду. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин, саду та городу органічними добривами. Добре в цей час провести підживлення розсади молочним розчином. Нагадую, на 10 літрів необхідно 300 мл свіжого молока, розмішали та, будь ласка, кожній рослині дайте цього розчину. Оприскування рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. Це знак стихії води. Не можна в цьому знаці, тобто 8 та 9 червня, обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Щодо обрізки, то обрізка у нас практично завершується в саду, а от зелені операції попереду ще будуть в леві. Ну що ж, ми про це будемо говорити в наступних випусках. І ще нагадаю, що сьогодні та завтра несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 червня 2024 року. Будь ласка, не переїдайте, не використовуйте в харчуванні молочні продукти від слова зовсім, не їжте сирі овочі, хоча ягоди, фрукти можна, і не їжте, будь ласка, холодну їжу та холодні напої не пийте. Харчування для здоров'я: легка їжа, салати з відварених овочів, овочеві супи, житній хліб, риба, морепродукти, доступні овочі та фрукти і ягоди, різні горіхи та мигдаль. На цьому завершуємо наш ранковий випуск.
Смачного вам!
Бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою, щастя вам та радості, усіляких вам гараздів, успіхів у ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!